Коротенький лайфхак. Якщо у вас є вдома шуруповерт, ну, це вже дуже хорошо, значить, у вас руки якось ростуть. Якщо взагалі все закінчилось, немає живлення ніякого, можна використовувати 12-вольтовий акумулятор. Шматочок LED-ленти можна і купити, в принципі, в будь-якому магазині. На акумуляторі є полярність, вона відмічена плюс-мінус. На ленті теж є полярність плюс-мінус. Беремо, встромляємо цього проводка до мінуса, плюс, лента у нас горить. Конкретно в цьому акумуляторі 2 ампер години. Це вистачить, ну, досить надовго. Да? Чим зручно, бо коли з'явиться світло, а зазвичай акумуляторів 2, ви можете зарядити його через штатний зарядний пристрій. Ленту можна придбати в будь-якому магазині. Є такі виходи стандартні, якщо їх немає, можна припаяти, є такі навіть, щоб і не паять. Це дуже просто. Так що, якщо є шуруповерт, хай він теж працює на нашу перемогу. Дякую.